Сьогодні у випуску мешканці Стрийщини провели в останню земну дорогу загиблого на війні Руслана Мущинку. На Стрийщині почастішали пожежі. Стрийський Карітас переїхав в нове приміщення. Всі деталі у випуску новин Стрий ТБ. Він віддав за батьківщину своє життя. Стрийською громадою провели в останню земну дорогу загиблого на війні Руслана Мущинку, стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового взводу військової частини. Народився на Сколівщині в багатодітній родині. Після одруження проживав з сім'єю в селі Юсиповичі, виховував доньку та сина. У квітні цього року був призваний на військову службу. До останнього був відданий присязі. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району на Харківщині. Рідний брат Роман Мущинка також загинув на фронті в червні цього року. Щиро співчуваємо сім'ї та родині. Вічна пам'ять.
Чергових дві дитинки осиротіли, донечка і син, як і у брата Романа теж осиротіли були донечка і син. Чергова молода вдова, черговий удар для вашої багатодітної сім'ї, родини Мущинки. Моліться за нього. Хай діточки Юлічка і Маркіянчик моляться і до нього. Хай він прилітає до них у виді голуба і вимолює Бога ласки і опіки, і перемоги для нашої України.
На Стрийщині рясно сніжить. У зв'язку з цим ожеледиця та значне налипання снігу. На основних дорогах працює снігоприбиральна техніка.
Зараз у нас відбуваються снігопади, у нас міняється погода, температурний режим міняється е, декілька разів на добу, оскільки в нас е, зараз то випадає сніг, то приморозки, то плюсова температура. І дуже часто працює снігоприбиральна техніка. І десь хочеться застережти водіїв, щоб не залишали транспортні засоби обабіч вулиць, тому що ну, легше буде прибирати снігоприбиральній техніці.
Також застерігають і керманичів двоколісних транспортних засобів. У негоду утримайтесь від пересування дорогами на велосипедах, скутерах та мотоциклах. Звертаються і до водіїв, які ще не встигли замінити літню резину на зимову.
Такі погодні умови хочеться, щоб водії більше залишали автомобілі вдома, особливо з, переходили на зимову резину. Багато хто ще з водіїв е, не перевзувся, як говорять в народі.
Синоптики ж кажуть, снігопади триватимуть до третього грудня включно, а патрульні застерігають: будьте уважними на дорозі, не перевищуйте швидкість і не йдіть на ризиковані маневри. І за можливості на час негоди утримайтесь від поїздок. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. З приходом холодів на Стрийщині почастішали пожежі. Так, в ніч на перше грудня в нашому районі горіли дві будівлі. Перший випадок займання трапився в Стільську, це Тростянецька громада. Загорілась господарська будівля. Також займання сталося в Новому Роздолі. Там горіла дерев'яна прибудова. В результаті цієї пожежі постраждав чоловік, власник помешкання. Його з опіками госпіталізували. В обох випадках над ліквідаціями пожеж працювали рятувальники. Нагадаю, в ніч на тридцяте листопада на Стрийщині також горіли дві будівлі. Карітас Стрия має нову домівку. Благодійна організація тепер оселилась в приміщенні на вулиці Львівській, сто п'ятнадцять. Задуми переїхати в більше приміщення виникли ще два роки тому, адже команда благодійників збільшилась, як і кількість тих, кому вони надають допомогу.
За останні два роки Карітас Стрий розрісся майже в сім разів. Ми починали два роки тому із семи працівників, зараз нас п'ятдесят вісім приблизно, і гуманітарне реагування, власне, дуже е, так спричинилося до того, що ми розрослися. І, звичайно, в нас було, в нас не було жодного приміщення у власності.
Досі представники Карітасу в Стрию були в приміщенні на Дрогобицькій, яке надається в оренду міською владою. Осередок там і залишається, та через брак місця спільно із президенткою Карітас Україна написали проект на американську єпископську конференцію. І вже за кошти благодійників із США змогли придбати нове приміщення.
Трошки більше як два роки тому ми якраз мали цю нагоду зустрічі з владикою, і ми почали тоді думати і десь викреслювати якусь мрію для Карітасу Стрий. То ще були такі дуже початкові розмови. А, а сьогодні ми бачимо цю мрію воплочену.
Владика Стрийської єпархії Тарас Сеньків здійснив чин освячення нового приміщення, де діяльність набиратиме більше обертів та глибини.
Каже, це Божа допомога. Та й карітас, та й милосердна любов, котра зароджує у цьому світі оце служіння милосердної любові, завжди і всюди наповнює вас силою, відвагою, щоб ви сповнили завжди Божу волю так, як Він вас Він очікує.
Сьогодні Карітас Стрий допомагає всім, хто того потребує. Це і малозабезпечені, і внутрішньо переміщені, і люди з інвалідністю.
У нас є п'ятдесят вісім працівників, і в нас є три основні напрямки роботи. Перший напрямок – це є гуманітарне реагування, тобто відповідь на е, кризу, спричинену війною. Другий напрямок – це є соціальна робота, зокрема з людьми з ментальною інвалідністю. І третій напрямок – це, власне, розвиток соціального служіння на парафіях.
На освячення нового приміщення завітали друзі, яким допомагають благодійники, представники духовенства і влади.
З перших днів війни в Стрийському районі приїхало зі Сходу тридцять п'ять тисяч осіб внутрішньо переміщених. І ми їм надали тут притулок. Я пригадую перші дні війни, настільки це було важко. Але, отче, вам вдячний за ту допомогу, яку ви надали людям, які потребували цієї допомоги, потребували нашої любові до них. І ми зуміли це надати.
Сьогодні за допомогою до Карітасу можна звертатись у три осередки. Це нове приміщення на Львівській і попередні локації на Дрогобицькій, на парафії Святого Йосафата і на Валовій. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. п'ятнадцять маленьких українців з'явилося на світ з початку тижня в Стрийському пологовому будинку. Вісім хлопчиків і сім дівчаток. В нашому місті також народила жінка Запорізької області, яка знайшла тут прихисток, тікаючи від війни. Бажаємо малюкам рости здоровими і щасливими під мирним небом України. В суботу другого грудня з самого ранку і до вечора в Стрию небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний дощ із снігом поступово перейде в дощ, який ввечері зміниться сильним мокрим снігом. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть нуль, вдень два градуси тепла.